Древні стіни київських соборів бачили чимало. Бачили вони й те, як наприкінці 15 століття на місто обрушилося лихо, що його можна порівняти лише з навалою Батия. Це була Золота Орда та Кримське ханство, васал турецького султана. Наче сарана несподівано налітали вони на місто, палили, нищили, грабували. Руїни і попіл залишали по собі загарбники. Убивали старих і малих, а молодих і здорових брали у полон і продавали на невільничих ринках. Це називалося ясир, страшна данина, яку сплачував український народ войовничим сусідам. З часів Вітовта та битву під Синіми водами вся територія України входила до Великого князівства Литовського. Але подалі Литва була не в змозі захистити неозорі простори від набігів кримських татар та Московської держави. Отож і мусили українці піднятися на захист рідної землі. І тоді у пониззі Дніпра, за порогами, почало формуватися козацтво. Вихідці з центральної України, землероби, мисливці, рибалки озброювалися, гуртувалися у загони, обирали собі ватажків, отаманів. Саме слово «козак» означало вільна, незалежна, озброєна людина.
За порогами виникали укріплення, засіки або січі. І потягнувся сюди люд. Пішов шукати кращої долі та боронити рідну землю від страшної татарської загрози. Що таке, власне, Січ? З точки зору сучасних уявлень, велике військове містечко. Січ оточував дерев'яний частокіл із сторожовими вежами. Усередині майдан з церквою. Навкруги курені, довгі хати, інакше кажучи, казарми. Курінь у Січі – це адміністративна одиниця. Назви куренів, де об'єднувалися земляки, звучали відповідно Білоцерківський, Переяславський, Канівський. А ще були паланки, укріплені табори і землі довкола. Були і зимівки, козацькі хутори, звичайні селянські садиби. А все разом то й була Запорізька Січ, військо низове запорізьке. Влада в Січі належала Великій Раді, а то був вищий законодавчий орган. На раду сходилися козаки з найвіддаленіших січових куточків. Рада обирала кіш, уряд Січі.
І як символ влади вручали обранцям булави. Засновником однієї з перших січей на острові Хортиця був Дмитро Вишневецький, відомий на прізвисько Байда. При ньому Січ стає могутнім заслоном на шляху завойовників. Страшна доля спіткала Байду. Він потрапив до турецького полону, був скинутий з високої вежі, зачепився ребром за залізний гак. Було щось від долі Ісуса Христа в цій трагедії. Ісус постраждав за все людство, Байда за любов до Ісуса. Він не зрікся християнської віри, як того вимагали турки, і помер у нелюдських муках. Мужніх, хоробрих, розумних ватажків висувала у різні роки Запорізька Січ. Один з них – Петро Конашевич Сагайдачний, реформатор війська Запорізького, видатний воєначальник, мудрий стратег, досвідчений тактик. 1621 рік. Страшна загроза нависла над Східною Європою. З Туреччини виступила майже півмільйонна армія на чолі з султаном Османом II. Вона мала пройти переможним маршем аж до Балтики. Річ Посполита звернулася за допомогою до запорожців. І 40-тисячне козацьке військо на чолі з Сагайдачним вирушило назустріч туркам. Армії зійшлися під Хотином. Нерівність сил була очевидною. Та нестримною відвагою, блискучою військовою майстерністю, а де й хитрощами, вигравали козаки сутичку за сутичкою. Турків було зупинено. Завдяки запорожцям християнська Європа була врятована.
Прославився Сагайдачний і як талановитий флотоводець. Не раз здобував він блискучі перемоги на легендарних козацьких чайках. Саме Сагайдачний створив перший державний флот України. Брав і приморські фортеці, які здавалися неприступними. Козацька зброя, шаблі, пістолі, рушниці, артилерія. Скликали нараду, кликали до бою козацькі литаври. Запорукою майже усіх перемог запорожців був табір. Довжелезна низка возів з двох боків прикривала військо. Замкнений звідусіль, табір ставав неприступним. Піхота мала так званий батовий, тобто трьохшеренговий стрій. Кіннота атакувала лавою, прагнучи охопити з флангів бойові порядки ворога. А перед битвою козаки викликали противника на герць. Це була своєрідна дуель найхоробріших, найспритніших воїнів з обох сторін. І перемога у двобої піднімала дух, вселяла віру в остаточний успіх. Пильно чатували запорожці головні шляхи, що вели в Україну. Вони розробили свою оригінальну систему зв'язку, яка давала можливість вчасно сповіщати про наближення ворога. На вежі козак-спостерігач запалював вогонь при щонайменшій небезпеці. Система веж, наче телеграф, надсилала сигнали до головних козацьких загонів.
На варті стояли і козацькі роз'їзди. У відкритому степу вони уважно стежили за битими шляхами. І не могли вже вороги скористатися своєю головною перевагою – раптовим нападом. Запорізька Січ – кров від крові, плоть від плоті України. Невід'ємна частина українського народу. 1669 року Королівство Польське, Велике князівство Литовське об'єднались у Річ Посполиту. І як наслідок був посилений утиск українського народу з боку польської шляхти. Єдиним захисником гноблених і гнаних стало знов-таки запорізьке козацтво. Раз у раз спалахували народні повстання. 2 роки тривала народна війна проти польського поневолення під проводом Северина Наливайка. Вів за собою повстанців і Тарас Федорович на прізвисько Трясило. Отаким було воно, українське козацтво. Отакою була вона, Запорізька Січ. Явище нечуване в тогочасному світі. Оазис державності, оазис незалежності у поневоленій Україні.